Всім привіт! Сьогодні будемо сіяти пряні трави. Це у мене базилік фіолетовий і м'ята садова. Так, почнемо з базиліку. Хочу сказати, що базилік — це є теплолюбива рослинка, і якщо ви хочете посіяти базилік просто в грядку, то вам потрібно дочекатися теплої погоди, щоб вже не було зворотніх заморозків, тільки тоді можна висівати базилік. Для добрих сходів базиліку потрібно, щоб температура повітря була вісімнадцять градусів, не нижче. Якщо буде нижче, базилік у вас не зійде просто. Для того, щоб швидше виростити базилік, я його сію на розсаду. Після заморозків я можу сміливо висадити уже розсаду у грядку. Так, розкриваю пачку. Хочу сказати, що насіння базиліку не є дуже дрібнесеньким, не пилевидне. Сію я такі ось касети у мене, можна так сказати, грубо, тому що це було від, також від якихось продуктів залишилося. І хочу також їх використати. Насипала сюди землі. Ґрунт, можна сказати, в мене простий з грядки моєї, але він в мене гарної рихлої структури, тому я висаджую в свій. І вже насипала, приготувала свої касети, трошки уплотнила, так, не сильно. І зараз буду висівати. Зараз я відкриваю пачку, покажу це насіннячко. Так, ось воно не є дуже дрібнесеньким, можете бачити. Хочу сказати, що сильно заглубляти також не треба. Насінинка не є досить дрібною. Ми її садимо, так, щоб зорієнтуватися, на три висоти цієї насінинки. Так як на три висоти цибулини ми садимо цибульки, так само тут на три висоти насінини. Приблизно, я хочу сказати, що десь до нуль цілих п'ять десятих можна заглубляти сантиметра. У мене є олівець. Бачите, тут така червона частинка. Вона має, звичайно, один з половиною, але я собі приблизно можу зорієнтуватись навіть по ній. Ну, або так, приблизно для себе. Я на одну третю його чуть-чуть занурюю. Отак. Роблю такі маленькі ямочки. Ну, ось так приблизно. Беру. Не обов'язково, можна по одній, можна по дві в ямочку сипати.
Насіння темне, тому на ґрунті його не видно. Так, коли вже посіяла, просто легенько можна отак їх позакривати, ямочки, чуть-чуть знову ж таки притрамбувати, щоб вони добре доторкались до землі. Так. Проливаю водою. І так, щоб сходи мої, звичайно, з'явилися швидше, потрібно зробити тепличку. Можна накрити склом, так як в мене немає скла, то я просто поліетиленовий пакет отак затягую. Тут можна навіть дві таких затягнути. Ось так. Так закриваю і залишаю на підвіконні. Хочу сказати, що сходи при двадцяти п'яти градусах, так, в такій, можливо, міні-тепличці, будуть набагато швидшими. Приблизно за тиждень вони мають вже бути. Тому чекаємо, вкриваємо на підвіконник і чекаємо сходів. Наступний посів – це в мене м'ята. Приготувала вже також, тут приготувала я лоточок, так, для м'яти. Зразу хочу пролити землю, щоб вона була вологою. Так, зараз тече лишня волога. Так, і відкриваю насіннячко. Тут насіння дуже дрібне. Через те я уплотнила землю, полила її так, щоб вона була у мене вологою. І зараз відкриваю насіння. Насіння дуже дрібнесеньке.
Зараз покажу його. Ось дуже-дуже-дуже дрібненьке. Тому я ось так обережненько його просію, висію все сюди, ось так. Роблю тепличку. Якось так. Ще що я роблю, то це підписую. Беру такі широкі цінники, на ньому пишу собі і приклею я на бокову частинку. Ось так. Так, все виставляю на підвіконник і чекаю сходів. Всім дякую за увагу, що були зі мною. Якщо у вас є ще якісь, ви знаєте, методи посадки, посіву, звичайно, пишіть коментарі, буду рада почитати.